Козацька забава, яка називається «Яструби». От. Зараз перший бажаючий, хто гіден кинути виклик всім решті, вийди на середину. О, назвися, як тебе звуть. О, Владислав, мій тезка, потужний козак. От, він кидає виклик всім, хто годен його прийняти. Перша пара яструбів. Прошу, хто гіден відповісти на виклик Владислава? Хто хоче з ним схлеснутися в потужному двобої? Що, всі бояться чи що? А ну, виходь, хто сміливий. О! Друзі, ви до мене, Данило, заходь поки що сюди. Назвися, як тебе звуть. О, Анатолій. Значить, дивіться, товариство. Зараз у вас є таке завдання. Ви стоїте, як справжні яструби, на одну ногу, друга нога під коліно, ось так. От, руки в боки. От, і за командою бій ви сходитеся і починаєте одне одного штовхати. Руками бить забороняється, ногами бить забороняється. Завдання зіштовхнути свого суперника, щоб він або впав, або торкнувся тою ногою, яка у вас під коліном, до землі. Готові? Приготувалися. Бій! Пішли! Вболіваємо, підтримуємо! Тут у нас вага, досвід, натхнення. Дивіться, який жорстокий двобій. Тактика. Працюємо. Давай, давай, давай. Ви бачите, як наполегливо. Стій! Анатолій міцтужний. Команда по конях. Осідлали коней. О, кінь Толя вже закусив вудила, я дивлюся. От, приготувалися. Бій! Підтримуємо, підтримуємо хлопців. Б'ються як гідно козакам, ніхто не відступає. Стій! Отакої, ціла куча мала. Привітаємо переможців. Має назву Україна! Підтримаємо наших українців. От, лава, яка ліворуч від мене, обрала собі назву Дніпро! Вітаємо учасників! В команді Дніпра на одного бійця менше, але це не заважає. Ви боїтеся? А ви, Україна, боїтеся? Дуже добре. Отже, приготувалися, набираємо енергії. Васильович, тікайте, бо задавлять. Бій!
Боремося потужно. Стій! Закінчили! В першій сутичці з мінімальною перевагою перемогу отримала Дніпро! Отже, прошу поміняти місцями. Вирівняли. Приготувалися. Набираємо, набираємо. Бій! Стій! На цей раз перемогла лава, яка обрала назвою Україна. Підтримаємо переможців. Зараз третя, вирішальна, завжди сама цікава сутичка, яка відбудеться між лавою Україна і лавою Дніпро. Товариство, хто вболіває, прошу підтримувати ті команди, за які ви вболіваєте. Потужно це передалося і учасникам лави.
Сюди до мене підійшли всі.
Останні настанови від досвідчених козаків, тому що традиція проведення козацької забави лава на лаву має свої певні правила. Частину ви вже побачили, і завершальна лава, вона завжди проводиться так, як ви зараз побачите. Лави готові! Лава Україна, готові! Приготувалися! Бій! І відбувається традиційне козацьке братання! Отже, команди готові? Не чую. Команда Україна готові? Команда Дніпро готові? Приготувалися! Бій! Дуже рівні сили, але команда Україна потихеньку. Команда Дніпро не здається. Ще трохи. Стій! І команда Україна. Вітаємо переможців! Приготувалися. Бій! Ледве не порвали такий величезний канат.
Стій! Отже, переможцями цього козацького змагання оголошується команда Україна! Вітаємо переможців! Ну і чекаємо вас всіх в наших козацьких товариствах. Приходьте, будемо вам раді. Це ті люди, які будуть відстоювати незалежність нашої. Давай! 5, 6, 7, 8. 8,5. Ну, рахуємо 9. Молодець! Вітаємо нашого козака. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і ще й 17. Давай, додавив, молодець. Ех! Ще не було. 20. Вітаємо нового рекордсмена! Я пропоную таким чином. Якщо у нас зараз не збереться дві лави, значить ми шикуємося в одну лаву і загортаємо всіх підряд. О! Так, ну, я так бачу, оці три богатиря, мабуть, вони будуть у нас одною лавою, а всі решта будуть проти них. Лава укропи, готові? Лава сила, готові? Приготувалися. Бій! Стій! Отже, лава сила пройшлася як лава сила. Готові? Лава укропи, готові? Приготувалися. Бій! Стій! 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 В цій сутичці за порушення правил командою «Сила» переможцями визначається команда «Укропи». Забороняється хапати за ноги. За ноги Сергій хапав, я бачив сам. Да, за ноги хапати не можна. Можна чесно і благородно перештовхувати. У нас зараз першу перемогу здобула команда «Сила», другу перемогу здобула команда «Укропи». Вирішальна третя сходка. Команда «Укропи» готова? Не чую. Команда «Укропи» готові? Команда «Сила» готові?
Вони вас назвали жовтим земляним черв'яком. Команди готові? Готуємося. Бій! Братання за козацькою традицією перемогла єдність, сила і мужність нашого українського козацького народу. Слава Україні! Слава нації! Україна! Ну а Путін, як завжди.